Вітаю вас, шановні! Ми знаходимося в затишному містечку Північної Рейн-Вестфалії, місто Нойс. Сьогодні в цьому місто прикрашене. Сьогодні в цьому місті святкується вже четвертий день Шуценфесту. Місто все в прапорах. Зараз ми прямуємо на центральний, центральний майдан цього міста. Ми наближаємось до міської ратуші, де прикрашений балкон, на який виходить король і королева цього свята, вітає людей. Зараз о пів на дванадцяту ранку, тож люди ще не зібралися, але вже багато ви бачите людей в мундирах. І це стрілецький фестиваль, дуже цікаве свято, на яке з'їжджаються багато людей із усіх міст і навіть із-за кордону. Це центральна, центральний балкон. Ви бачите, як це все гарно прикрашено. Це в квітах. Центральний майдан, люди снідають, а це трибуна. Повз цієї трибуни йде парад, і це дуже заманливе, таке дуже цікаве видовище. Далі туди вглиб вже стоять атракціони для відвідувачів. Бачите, все місто в гірляндах, все прикрашено. Ми йдемо до Центрального собору міста Нойс. Дуже гарно все прикрашено. Кругом гренадіри в мундірах. Це так приємно споглядати. Ну і куди ж без вовни? Зараз всі магазини в центрі практично всі зачинені, але тут ось дуже маленький, затишний, але з дуже великим асортиментом магазин вовни. Можливо, я сюди завітаю і щось познімаю для вас. Дуже гарний асортимент тут. Люди святкують, дуже гарно все. Люди снідають. Бачите, різнокольорові мундири, у кожного полка свій окрас.
Ми заходимо з іншого боку до балкону і далі вирушимо на атракціони. Дуже цікава традиція, з'їжджається дуже багато людей на цей фестиваль, щоб подивитися на цю красу, на цей парад. Днем іде, вдень іде парад, а увечері фаєр-шоу, іде карнавал, потяг із фігурами там різними. Я покажу далі в відео. Знов трибуни, гренадіри в різних формах. Трибуни чекають своїх гостей. Коштує одне місце, я так думаю, що одне місце коштує п'ять євро, чи може більше, не знаю. Треба буде спитати, а можливо, різна ціна там далі так само, бачите? Трибуни, трибуни, щоб спостерігати за цим парадом. Але парад іде по всьому місту, і можна просто знати маршрут цього параду і спостерігати там. В принципі, картина та сама. Єдине, що тут ти комфортно сидиш, але коли палить сонце, ти не можеш заховатися, коли йде дощ, так само трибуни відкриті. І ми прямуємо до атракціонів. Зазвичай тут багато людей, але зараз ще, можна так сказати, ранок. Після вчорашнього балу і <laughs> великої п'янки всі полки відсипаються, більшість із них, і люди так само. Сьогодні понеділок, багато людей пішло на роботу, бо субота, неділя були ці свята, і люди тут святкували. Ви бачите, скільки кафе, скільки всього, скільки майданчиків для того, щоб можна було поїсти, відпочити. Дуже гарно все організовано, яке все таке атмосферне. Боже, як мені тут подобається.
Всі кафе чекають на своїх е, гостей. Деякі гості вже завітали, деякі ще будуть заходити. Окей. Є розваги і для дорослих, і для дітей. Боже, яке це чарівне свято. Для дітей дуже багато атракціонів. Продається багато іграшок, розігруються лотереї. Бачите, всі атракціони поки що пусті, чекають на своїх відвідувачів. Це якесь піратське кафе, дуже гарно оформлене. Містер Крюк. Іде легенький дощик, але він нікого не лякає. Ні цю даму, яка просить позолотити їй ручку, ні цього пірата. Всі чекають бочки пива, чекають тих, хто їх вип'є. Вітрини чекають своїх відвідувачів. Дивіться, які смаколики тут є. Боже, яка краса! Як від цього можна втриматись? Скажіть мені, будь ласка. Вау! Дівчата, як можна зберегти фігуру при такому асортименті? Ну що, дівчата, прощай фігура, мушу, мушу щось купити, бо як це так, бути на цьому святі і нічого не відвідати?
Купила смаколик, полуницю в чорному шоколаді. Спробую, думаю, буде смачно. І вам смачного. Ці атракціони вже дочекались своїх малюків. Смаколики, попкорн, горішки, карамель. Знов дуже гарно оформлений, приємний майданчик. Пиво, столики, листочки. Чесно кажучи, я навіть рада, що я приїхала зарано, бо люди говорять, що зазвичай тут неможливо протиснутись. А зараз це місто тільки чекає своїх відвідувачів. Прийшли до колеса огляду. Зараз підемо подивимося, які ще тут є атракціони. Ми з вами заходимо в зону з каруселями і іншими атракціонами. Поки що тут тиша, але через три-чотири години тут не буде де впасти яблуку. Дуже цікаво оформлений атракціон. Вау! Вау! Така фортеця. Це, напевно, якась кімната жахів. Вау! Ну, чесно кажучи, я б навіть... <laughs> Мені жахів в життю хватає. Я б навіть не зайшла туди. Ну, дуже, дуже атмосферно.
Ага, це, бачите, там потяг такий, ви сідаєте на той потяг і <laughs> мандруєте по печері страху. Боже, як же вони не пошкодували грошей на таке шикарне оформлення. Як це гарно оформлено, просто неймовірно. До дрібниць, до дрібниць. Там ви піднімаєтесь на гору. Бачите, рельси. По тим рельсам, по спіралі піднімаєтесь на гору. Вау, ну, чесно кажучи, дуже атмосферне місце. Я би, я від того, що побула тут просто поруч, мені вже страшно. <laughs> Я не уявляю, що там всередині. Чесно кажучи, даже і не хочу уявляти. Навіть не хочу уявляти, тому що, тому що це... Не люблю я такі місця, звісно, але поважаю за таке чудове оформлення. Боже, не пошкодували навіть на, на листочки і на, ну, дуже атмосферно. Там хтось такий підвішений, тут палач з топором. Чи вам видно, чи ні. Ну, місце реально круте. Я хочу все це зняти до дрібниць. Можете уявити собі, як вночі це все ефектно виглядає, все це підсвічується, всі ці дракони, черепа. Відьмам вход заборонено. Ми прямуємо до не знаю куди, бо я вже, чесно кажучи, заблукала. Тут дуже багато атракціонів, вулиці, не одна вулиця з атракціонами. Тобто ви розумієте масштаб свята. Ви розумієте, наскільки це свято чекають містяни і наскільки всі готуються до нього.
Вау! Бачите, там ще є невеличка вуличка з каруселями. Не знаю, чи я туди зайду, у мене вже болять ноги і руки. <laughs> Тут все знімати. Знов вітрина з горішками. Ці горішки дуже смачні. Великий асортимент. Пряники. Хто про що, а я про солодощі. Наближаємось ми до американських гірок, наскільки я розумію. Така невеличка, не дуже велика висота. Знов якийсь мультяшний атракціон. Не дивлюсь мультики, не знаю, підкажіть мені, хто це, хто ці <laughs> жучки-павучки. Вау, скільки ж там метрів? Треба підійти ближче, поцікавитись. Діснеївський атракціончик для маленьких діточок, карусельки. Знімаємо параметри цього атракціону. Майданчик для маленьких мавпенят, щоб могли пострибати на батутах. Як я закінчую зйомку і в мене вже сіла батарея і закінчилось місце, то виглянуло сонце. Будь ласка, дивіться, яка чудова погода. Карети для маленьких принцес. Ну і знов вітрина із смаколиками.
Пройшла всього година, і вже ви бачите, як наповнюються вулички, наскільки більше стало людей. Можете уявити, що буде далі.